Формадол таблетки від головного болю. Зараз гаряча пора е, у тієї жінки, у цієї співачки, у тієї зірки, тому що 5 травня за кілька днів буде велика прем'єра е, з національним симфонічним оркестром України, альбом Крим. Далі Ліверпуль, далі Євробачення. І як переможниця Євробачення, Джани може не бути там, і вона знає всі фактично інтриги, які можуть бути там, у гарному і поганому сенсі цього слова. Давайте вже натягнути Давайте. кота Джамала, за той воду. Джамало, спасибі ще час. Знайшла ми Дякую, тебе ще запросили. Ми тебе страшно вітаємо з відкриттям цього альбому, тому що це як дитина народжується. Фактично, це для мене величезний, е величезна робота, величезний проект. Розказати про історію українського хриму. І дуже хотілося б почати з того, щоб ми е навчилися правильно вимовляти е хрим кримськотатарського. А ну давай, навчи нас. Хрим. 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 От, клас І дуже співзвучно. Ти розумієш, про що це, якщо ти не знаєш кримською татарською, круто. Бо це 14 історій, які я збирала достатньо довго. Це 14 пісень з різних куточків Криму, які цими піснями розказують про різні. Типи кримських татар, історію кримських татар а, від Ялебої, Ялебої це які на узбережжя живе ага, ага. тати. Це центральне узбережжя. Це Ялта, Лушта, ага, Судах ага. і так далі. Центральний кримські татари це тати, це Симферополь. Далі нога uh, це в нас йдуть керч uh, Джанкой. Mm -hmm. І от уявіть собі, да, 14 місць uh, Євпатора, Севастополь, Симферополь, Вони всі об'єднані різними історіями. 14 композицій, які uh, не просто старовинні. Їм по більше, ніж, Там 300 років. Okay. Я збирала ці пісні, затоптані, запльовані з пилу. Uh, мені важливо було підняти ці. Історії ці щоденники до абсолютно, як би це голосно не звучало, ковенгарденського, альберт-холовського рівню. Щоб це було знаєш, коли ви слухали цю музику, ви наче опинилися там і відчули це все. Віс, віс, вось, Восьмий рік, 17-те сторіччя, угу. щоб стерти е, будь-які міфи і пропаганди ще з Російської імперії, які були. Е, про Крим ми самі мало знаємо. Про Крим. Ми самі знаємо мало про себе. Ми маємо відноситись до цієї історії як абсолютно наша світова історія. Ну що там казати за ці дев'ять років тема Криму стала нішовою, такою трохи там, забутою, трожі, віде, да, да. і мені дуже важливо зараз е, знову, тобто так вийшло випадково. А я думаю, що це все доля. Там свише так вийшло, що 6 років тому я представляла пісню «1944», uh -huh. яка мала кримськотатарський приспів, а в середині мала алюзію на народну пісню, на Колоскову. А тепер я їду на Євробачення в Ліверпуль з цілою. Концерт нальбу з цілим альбомом, який буду показувати світу з оркестром BBC. Слухай, ну ти так розказала? Давай хоча б шматочок. Давай да, да, час давай. Послухай. вперше, вперше показую тільки вам. А 5 травня буде велика прем'єра. Увага на екран! Більше ніж, від... Мурашки, більше, так, більше ніж 80 музикантів, а, симфонічна група, плюс а, носії а, саме фольклору кримськотатарського, яких я привозила з Криму. Ще в 20... Це ми бачимо 21 рік вересень, коли відбувався сам запис. А, аранжування. Оркестрування робив Артем Рощенко, який є учнем самого Івана Карабиця, композитора. Він довгий час перебував за кордоном, писав музику для голівудського кіно. І для мене дійсно це не раптовість, бо кожна пісня це є справжнє кіно. Якщо порівнювати з музикою світовою, яку ви можете знати, то ти реально ти відчуваєш певну алюзію на. Саундтреки Гладіатору або музику так. Хан Сімера, або Рам Джаваді, е... yeah, yeah. який писав до Гри престолів і так далі. Вона так далі. Тобто вона, світу. вона епічна, так. вона монументальна, велична, велична так. і, і е, кожна пісня вона розповідає дійсно історію не просто особисту, від, наприклад, там от в мене є пісня Пенджереден біля вікна, яка розповідає. Е, Драму дівчини, яка чекає на свого хлопця біля вікна, але вона чекає його зару, ну, пропозиції, але він йде повз ага. і здається, ну і пішов собі, і пішов за це вічна історія. слухай. Да. але тоді женилися в селах майже між собою. Ну, тобто, ага. якщо тобі не знайшлися, не знайшлося пари саме в твоєму селі, то це вже не така вже й маленька драма. Бо ти ну, залишаєшся без пари. і Далі Алім ми почули Алім. Це історія Аліма Айдамаха, такого, знаєте, накшталт Остима Кормелюка. Він угу. боровся за права знедолених, боровся з владою. І о, віра в людей в нього настільки була сильна, що якщо ти раптом скажеш, що Алім помер, не може бути. Помри сам. От Ого. така була сильна, і це, ага. і це. Я просто вам кажу зараз слова Посилу пісні. Просто да, Такі. це слова пісні. Бо бо це знаєш, як от ну це як зараз ми в зсу ага. не може бути. Ага. Вони найкращі. Вони ти класні алюзії приводиш дуже 5 травня. Маєте це просто почути. А ще маєте. я просто хочу нагадати зірочкою таку відставку, да. та що Джамала майстриня відома робити такі дуже питомі речі розумілими світу. Я просто згадав твої верші, мі верші. А фактично, коли ти слухала ціси, коли ти підбирала аранжування і весь світ зрозумів, про що українська музика. Спасибі тобі за це. Тепер прийшли хрим. Час. Дякую, що Кримські ти згадав. Татари. Бо е, прийдеться мені тоді розкрити саме, що я в Києві приготувала. Ну давай трішечки. Е, е, в Києві буде м -м, презентація альбому, але не повноцінна, бо е, сама світова прем'єра відбудеться в Ліверпулі так. на 20 тисяч людей, і там я е, одну пісню не буду співати саме з альбому. Але замість цього я приготувала сюрприз. Вершимі, верші. Це буде спеціальна версія з повним симфонічним оркестром. Ну, Я вчора була репетиція, я вам скажу, що це, це, це щось. І для мене важливо було саме в Києві заспівати цей альбом вперше. Чому? Бо поки кожен день на нас летять бомби, поки я не можу зробити це в, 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 в Криму. Криму. Для мене важливо, щоб весь світ. Почув, я би це голосно не звучало що ми можемо творити і дійсно робити щось екстра, щось mm -hmm. вау світового рівня, саме поки нас тут бомблять, бомбосховищах і так далі. І так далі. Якщо я би розповідала вам тут годинами історію кожного музиканта, який приймав участь в цьому альбомі, більш того, Сергій Круценко. Сам продюсер і інженер запису, який з самого початку, з першої ноти, був зі мною в цьому альбомі. На жаль, він помер від серцевого нападу в січні цього року. Дякую, дякую. Але це знаєте, це така от це наша боротьба. Я до чого це веду? Що це? Це не... Це наш Наш просто, ми не просимо отак у світу. Ми боремось і боремось кожен своєму тилу. Хлопці на фронті віддають своє життя. Ми чи можемо, якщо ми можемо розказати світу про нас, розказати ем, і зібрати так, цим, і цими творами е, знову ж таки вже сама по собі 1944, скільки вона там збирала гроші. І я можу сказати, як би. Це пафосно не звучало, що саме альбом Хрим, 14 композицій, це. 1944 помножене на 100. бо там е, більше історії, е, більше, більше е, віртуозності, саме музичної, складності. Але я, я відповідаю за те, що це е, не пройде так просто. Ти знаєш, ми дивимося на тебе, а ти ну от принаймні, а ти така заряджена. Ти просто заряджена оцією такою силою і величчю. Ми хотіли дійсно там поговорити з тобою про Євробачення, про учасників, хто перед можна добігтися. Ти знаєш, найголовніше, що про Євробачення ти сказала, ти сказала вже. Я вам скажу Правду. так. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 кожен день в мене буде 5 по 6 заходів Якісь спрямовані по про Україну, або це інтерв'ю, або це знов ж таки прем'єра світова 11 травня з, з BBC оркестром, 13-го сам фінал, де я буду виступати, що співати не можу сказати. На відкритті я співаю за співачкою Брді, яка є дуже Ох, відомою британською mm -hmm. співачкою. Wow. І так далі. Так далі. Тобто, цей цей е, момент, то що ми будемо тиждень е, навіть більше. Uh, і це буде українське Євробачення Я вже не хвилююся. Я навіть так творчим сказала. Боже, що вам бажати? Це українське Євробачення в Ліверпулі. Камо ви вдома. Так. Ви так. вдома. Ну. А, слухай, давай ми так. 12-го числа. Якщо у тебе буде сила, час, бажання 12-го, Наступний день так. ми тебе почуємо хоч якось, хоч Ладно, на хвилиночку після твого великого давайте, далі верпульської історії. Бог, да. там не фінал важливо, так. Оце важливо. Дякую тобі величезно. Джа внімаємо і далі у нас новини. На жаль, мусимо прощатися. Люблю вас дуже. Я Джамала, коли ранок замить. Прем'єра. Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни? Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом. Найскладніше рішення, яке ви прийняли, і як тільки я це зробив, як Україна проводить контрнаступи. Ми використовували систему очі. Зараз можна сказати про такий проект. Та як Москва пішла на дно? Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів. Спецпроект Дмитра Комарова. Рік за кадром Міністр у п'ятницю о 21:30 тільки на 1+1 Україна